Рада бачити вас на моєму каналі. Це магазин Аврора. Оглянемо сьогодні акційні пропозиції та новинки у відділі кухня. Дякую усім за огляд. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Креманка скляна на ніжці, ціна шістдесят дев'ять гривень. Салатник прозоре скло вісімдесят вісім. Бульйонниця скляна гладка п'ятдесят чотири. Акція діє до двадцять дев'ятого грудня. Салатник скляний прозорий сорок п'ять. Чашка ребриста шістдесят дев'ять. І ось такий варіант схожа, але ширша. Ціна шістдесят п'ять гривень по акції. Склянка із золотою окантовкою п'ятдесят п'ять. Така склянка ціна акційна двадцять до двадцять дев'ятого грудня. Висока шістдесят дев'ять.
Яку може хтось
Низька хвиляста також шістдесят дев'ять.
У нас у всіх є
Синє скло п'ятдесят п'ять.
а, значить, інша
Келих для коньяку тридцять дев'ять.
Це правильно, абсолютно правильно. Це відстань, яку може пройти олень, а перш ніж йому потрібно.
Келих для вина з надписом сто дев'ять.
Якась вигадка, знаєш, але мене дивує, що в них є слово для цього.
Такий варіант на тоненькій ніжці, кольорове скло сто тридцять дев'ять. Для шампанського по тридцять дев'ять, акція діє до двадцять дев'ятого грудня. Горщики для запікання шістдесят чотири. Скляний бокс, герметично закривається кришка, ціна сто дев'ять. Чашка порцелянова, вишуканий орнамент, ціна вісімдесят чотири гривні, чотириста двадцять грамів. Блюдо біле, скло кераміка прямокутне п'ятдесят вісім. Акція діє до двадцять дев'ятого грудня. Тарілка десертна п'ятдесят дев'ять. Чашки скляні прозорі з надписами шістдесят чотири. Менажниця дерев'яна з підставкою для десерту та чашки сімдесят сім. Дошка для нарізання пластикова шістдесят дев'ять. Серветниця дерев'яна вісімдесят вісім. Є ще такий варіант пластиковий за сто дев'ятнадцять. Келихи для пива дві штуки упаковка сто сімдесят дев'ять. Келихи для вина також дві штуки сто дев'ять. Такий набір сто шістдесят дев'ять. Для шампанського шість штук двісті двадцять дев'ять.
Набір склянок для коктейлів сто сімдесят дев'ять, шість штук упаковка. Вази кольорове скло сто сорок дев'ять, сто двадцять дев'ять, з золотистим декором сто п'ятдесят дев'ять, жовте скло сто сорок дев'ять та прозорі по сто сорок дев'ять. Ваза прозора кругла сто сімдесят дев'ять. Чайник скляний заварник двісті сорок дев'ять. Пластиковий органайзер на три ящика двісті сорок дев'ять. двадцять шість з половиною на вісімнадцять з половиною. Для косметики пластиковий органайзер на три відділення сто сорок дев'ять. Щітка для чищення універсальна з ручкою та дозатором, ціна тридцять дев'ять. Дозатор для рідкого мила сімдесят сім прозорий, по сто дев'ятнадцять чорний та білий краплинку. Кольорове скло сімдесят сім, круглий сімдесят сім також. Ківш нержавіюча сталь сто двадцять дев'ять. Набір стопок скляних кольорових шість штук сто двадцять дев'ять. Стопки з надписом сто двадцять дев'ять також за шість штук. Цукорниця скляна з пластиковою кришкою дозатором двадцять вісім. Салатниця низька п'ятдесят п'ять пластикова. Кружка сито для просіювання борошна сімдесят сім, акція діє до двадцять дев'ятого грудня. Ситечко з ручкою сорок дев'ять. Набір ручок на кришки три штуки, упаковка сорок чотири. Цукорниця скляна з пластиковою ложкою шістдесят чотири. Термочашка вісімдесят вісім. Форма для запікання скляна діаметром двадцять шість сантиметрів, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Форма розсувна металева сто сорок дев'ять. Силіконовий коврик шістдесят п'ять на сорок п'ять, салатовий червоний, блакитний сто двадцять дев'ять. Підставка для ножів дев'яносто дев'ять. Чайник електричний двісті дев'яносто дев'ять, двохлітровий. Потужність тисяча шістсот ват. Вінчики для збивання двадцять чотири. Такий варіант дев'ятнадцять із пластиковою ручкою.
та тринадцять. Набір кондитерський, мішечок та насадки вісімдесят вісім. Такий набір п'ятдесят п'ять, також мішечок та насадки. Сокира кухонна сто тридцять дев'ять. Нержавіюча сталь, акція до двадцять дев'ятого грудня. Виделка нержавіюча сталь двадцять дев'ять. Такий набір три штуки упаковка, також нержавіюча сталь сімдесят гривень. Виделка маленька десертна дванадцять. Ложка кольорова тридцять дев'ять. шістдесят чотири. Точилка для ножів. Пакети для заварювання чаю сто штук сорок дев'ять. Млин для спецій вісімдесят вісім. Така маленька пластикова ємкість для спецій тридцять чотири. Для солі та перцю баночка шістдесят чотири. Набір скляних банок з кольоровими пластиковими кришками вісімдесят вісім, чотири штуки. Терка кухонна чотирьохгранна тридцять чотири. Дитяча виделка нержавіюча сталь двадцять дев'ять. шістдесят дев'ять. Часникодавка.
Прикольні новини зі світу шоу-бізнесу. Це зробила.
Маслянка пластикова шістдесят чотири. Банка для зберігання скляна з дерев'яною кришкою вісімдесят вісім. Люмінарк дев'яносто дев'ять однолітрова. Такі менші банки для зберігання по дев'яносто дев'ять.
По-перше, жарт полягав в тому, що вона
сто сорок дев'ять пляшка для олії та оцту два в одному.
А по-друге, мені здається, що трошки перегинають. Ну, судячи з
Пляшка з розпилювачем для олії дев'яносто дев'ять. Контейнер харчовий пластиковий п'ятнадцять.
пішла і показує, що вона діти, вони задовбалися.
Для сипучих продуктів півтора літровий тридцять дев'ять.
Це були е, новини зі світу шоу-бізнесу.
Однолітровий двадцять дев'ять
З нами дякуємо за увагу.
та дволітровий сорок дев'ять. Набір пластикових контейнерів три штуки упаковка різного розміру з кришками сто тридцять дев'ять. Круглий на закрутці шістнадцять. Кошик для зберігання чорний метал сто дев'ять. Фруктовниця дев'яносто дев'ять. Фруктовниця пластикова сорок дев'ять. Підставка пластикова для кришок є темно-сіра та біла сто двадцять дев'ять. Підставка для столових приборів сто двадцять дев'ять. Усім дуже дякую за огляд, вдалих вам покупок!